Традиційний підхід у виробництві передбачає зняття деталі з верстата після обробки та її перевірку на C M M. Якщо під час перевірки виявляються помилки, часто буває вже занадто пізно їх виправити. Тому краще виявляти дефекти на ранніх стадіях, щоб уникнути подальшого псування деталі. Навіть якщо дефектну деталь можна виправити, додатковий час на зняття, перевірку, визначення проблеми та повторне встановлення на верстат збільшує витрати виробництва. Використання пробування, пробінг, допомагає усунути ці втрати. Стіна цієї кишені є критично важливим елементом, який необхідно перевірити, тому створимо операцію для її інспекції. Використовуючи опцію Probe Geometry, можна створювати операції перевірки таких елементів, як отвори, виступи, стінки, канали та кути. З форми ми вибираємо потрібну стінку та налаштовуємо параметри перевірки. Точки інспекції створюються автоматично, і ми можемо визначити стратегію їх розміщення. Використаємо стратегію Edges та збільшимо кількість точок до шести. Їхнє положення можна коригувати за допомогою повзунка Shift Position. Після введення значення підходу та допуску операція завершується. Геометрію серцевини прес-форми також потрібно перевірити, але вона складніша. Для цього використовуємо опцію Inspect Surface, яка дає змогу точно контролювати точки пробування. Процес вибору точок є графічним, що дозволяє розміщувати точки інспекції безпосередньо на геометрії та коригувати їх положення. Після вибору всіх точок задаємо відстань підходу та діапазон допуску. Після створення ці операції можуть бути експортовані у вигляді N C програми. Під час виконання кожен результат перевірки буде зафіксований у файлі. Після запуску програм на верстаті кожна точка інспекції буде перевірена, а результати вимірювань будуть записані. Ці дані можуть бути використані для аналізу точності обробки та прийняття рішень щодо коригування процесу. Якщо результати перевірки відповідають допускам, виробництво може продовжуватися без змін. Якщо ж виявлено відхилення, верстат можна налаштувати для виправлення помилки ще до завершення процесу. Таким чином, використання пробування дозволяє зменшити кількість бракованих деталей, скоротити витрати часу та ресурсів, а також підвищити якість кінцевого продукту.